Колись Кравченко вважався одним з найперспективніших гравців українського футболу, але невдалий ранній трансфер в Шахтар та численні травми призвели до того, що він завершив кар'єру лише в 29 років. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо і це рубрика «Змарновані таланти». Сьогодні ми пригадаємо кар'єру ще одного нерозкритого українського футболіста. Кравченко народився 24 вересня 1986 року у місті Дніпро. Футболом почав займатися в академії місцевого гранду. Свій перший професійний контракт півзахисник підписав у 16 років і почав виступати в другій та третій клубній команді та періодично виходити на заміни за головну. Під час виступів в юнацьких командах Дніпра ним цікавилось київське «Динамо», але батьки не були готові відпустити хлопця в столицю. За словами півзахисника, свого часу ним також цікавилися в німецькому «Байєрі», але тоді вже клуб не захотів його відпускати. Дебют у вищій лізі відбувся 10 червня 2004-го. Тоді йому ще не виповнилося 18 років. Півзахисник вийшов на заміну в матчі проти кіровоградської «Зірки», яку дніпряни обіграли 1-0. Головний тренер Євген Кучеревський поступово підпускав юного футболіста до стартового складу, а при Вадимі Тищенку Костянтин став основним гравцем команди. Дальні удари з лівої стали своєрідною фішкою Кравченка. Їх боялися, напевно, всі воротарі суперників. Він з самого дитинства відточував на тренуваннях штрафні та удари за меж штрафного майданчика. Я любив бити по воротах. Брав за орієнтир техніку удару у Бекхема, Роберто Карлоса. Дуже мені подобався Жуніньо Пернамбукано. Як вони виконують штрафні, як ставлять ногу, якою частиною стопи б'ють, все пробував. Алієв дуже професійно виконував штрафні, теж варто було повчитися. Півзахисника почали запрошувати грати за молодіжні національні збірні різних вікових категорій, а найбільшого успіху він досягнув з командою Ю-19 на чемпіонаті Європи 2004. Наші хлопці тоді здобули бронзові медалі турніру. Шуст, Чигринський, Алієв, Мілевський та, звичайно, Кравченко – ось найвідоміші імена з тієї команди. В півфіналі підопічні Павла Яковенка лише по пенальті програли майбутнім чемпіонам збірній Іспанії, в складі якої були майбутні зірки світового футболу – Хуан Фран, Давід Сілва, Альбіоль та Серхіо Рамос. Якщо ви хочете повпливати на вибір теми для нових відео та не пропускати нові випуски, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням, закріпленому в коментарі. Там ви зможете знайти багато цікавого для себе. Також, якщо вам подобається цей випуск, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. В липні 2006-го Костянтин продовжив контракт із Дніпром на 3 роки. В нову угоду був внесений пункт, в якому клуб узяв на себе зобов'язання у випадку пропозиції від іншого клубу про перехід за компенсацією в розмірі 5 мільйонів доларів і більше не перешкоджати такому трансферові. Право приймати остаточне рішення залишалося за гравцем.
Після вдалих виступів у Дніпрі на початку 2008-го 22-річний Кравченко пішов на підвищення і приміряв футболку донецького «Шахтаря». Перехід був доволі скандальним. Донеччани виплатили вище згадану клаусулу гравця в 5 мільйонів доларів, але керівництво Дніпра не хотіло відпускати свого лідера. Вийшло так, що всі пересварилися, але Кравченко все ж переїхав в Донецьк. Зараз можна сміливо сказати, що цей крок виявився даремним, але тоді це здавалося дуже гарним рішенням. Також, за словами півзахисника, паралельно велись переговори з київським «Динамо», яке планувало обміняти молодого таланта на Руслана Ротаня, який так і не зміг прижитися в столиці. Та через оперативність донецького клубу трансфер у стан киян так і не відбулося. Спочатку Костянтин отримав свій шанс. Луческу давав грати молодому українцеві, але конкурувати з бразильцями було дуже важко. Ось як згадував перебування в «Шахтарі» сам футболіст. В клубі було уже багато перспективної молоді. Їм просто не давали шансу. Середина поля в той час забита бразильцями. Центральний нападник міг пробитися, воротар, два центральні захисники і один лівий. Чотири позиції для українців. Працюєш тиждень, другий, а Жадсон, який не тренується, одразу до складу потрапляє. Руки опускаються. Ти фігачиш, доводиш, а толку немає, впираєшся в глуху стіну. В своєму першому сезоні за донеччан Кравченко взяв участь в 21 матчі, забив 4 голи та віддав 3 асисти. На початку наступного сезону 08-09 Луческу розкритикував півзахисника в інтерв'ю. За нього було заплачено пристойні гроші. Не можна сказати, що він не готовий. Кравченко тренується з усіма на рівні. Ми спостерігали та розмовляли на цю тему. Я дав йому шанс. Після цього він нічого не може мені сказати. Очікував більшого від нього. Гравець його таланту має всерйоз подумати про свою кар'єру. Якщо я критикую гравця на прес-конференції, це має бути сигнал для нього. Я оцінюю гру футболістів публічно і чекаю від них реакції. Якби мене якийсь гравець не цікавив, я б його не обговорював. Просто відсунув у бік і все. Потрібно постійно шукати можливості для стимулювання гравців. Молоді футболісти, які прийшли в команду, повинні мати психологію переможця. Той футбольний рік виявився зовсім невдалим для Кравченка. Лише 400 хвилин в усіх турнірах за «Шахтар». Зі слів півзахисника, перед початком наступного сезону йому вдалося побачитися з президентом донецького клубу Рінатом Ахметовим, в якого він попросив дати йому шанс. І після цього Костянтин почав отримувати більше ігрового часу та зумів відзначитись 5 гольовими діями у 5 матчах чемпіонату. Але несподівана травма меніска поставила хрест на його кар'єрі в «Шахтарі». Далі розпочалися оренди по клубах УПЛ, але повернути колишню форму у Кравченка не вийшло. Всього 12 матчів за два сезони в Іллічівці та Карпатах. У Львові навіть вирішили не чекати завершення орендної угоди і вже 18 жовтня повернули півзахисника в Донецьк, де він залишився чекати закінчення контракту.
В той період також з'являлася інформація про те, що Костянтином цікавляться Металіст та його рідний Дніпро, але керівництво Шахтаря відмовилося підсилювати конкурентів. Потроху Кравченка як футболіста почали забувати, та на щастя для нього влітку 2012-го ще один шанс півзахиснику дав Іллічівець, яким на той час керував Микола Павлов. В якості гравця маріупольців Костянтин сказав в інтерв'ю: «Зізнаюся, що вже втомився від якоїсь футбольної невизначеності й горю бажанням довести насамперед собі, що дещо я ще можу. Приємно, що в команді мене всі підтримують. Постараюся відплатити за таку довіру своєю грою, адже я сам попросився до Павлова в команду. Не стану приховувати, що великого вибору в мене не було. Багато чув про його людські якості, знав, як він уміє виводити футболістів на новий рівень. Був упевнений, що фізично він мене точно реанімує». Не словом, а ділом півзахисник почав демонструвати на футбольному полі гарну гру. В перших 11 матчах за новий клуб 4 голи та 3 асисти. Але нова травма знову відправила його на операційний стіл та лікарняне ліжко. За словами футболіста, пошкодження було настільки серйозне, що він міг стати інвалідом. Відновлення зайняло багато часу, і знову зіграти в УПЛ він зумів аж в останньому турі наступного сезону 13-14. Це був останній матч Кравченка за Іллічівець. Наступним клубом в кар'єрі півзахисника став латвійський «Спартакс» з Юрмали, тренером якого був Роман Пилипчук, що зараз, до речі, тренує на болотах. Історія знову повторилася. Непоганий старт, 8 матчів, 3 голи та 2 гольові, а далі травма та півроку без футболу. Спочатку він підтримував форму з першоліговою «Сталлю», потім відправився на перегляд в Говерлу В'ячеслава Грозного, але ні перших, ні других не влаштувала фізична форма Костянтина. В липні 2015-го Десна з Чернігова вирішила підписати вже досвідченого футболіста. В першій лізі він зіграв 8 матчів та гольовими діями не відзначався. Весною наступного року «Сталь» знову зацікавилась півзахисником та включила його в заявку на другу половину чемпіонату. Але вже через декілька днів стало відомо, що в Костянтина стався рецидив травми коліна. Це було останньою точкою на його ігровому шляху. Невдовзі він на своїй сторінці в Інстаграм написав наступне: «Дякую всім, хто вболівав за мене», та прикріпив свою фотографію та пару повішених бутс. Керівництво «Сталі» запропонувало йому тренерську посаду в клубі, і він почав працювати з командами Ю-19 та Ю-21. А останні 3 роки працює в футбольній академії «Мункач» тренером з індивідуальної підготовки. Після успішних виступів за молодіжні збірні України різних вікових категорій в головну команду він так і не отримав виклику. На запитання журналістів, чому його кар'єра не склалася, Кравченко відповів: «Сам в усьому винен. Можна сказати, що якоюсь мірою вплинуло і моє найближче оточення. Але ж я сам його вибирав. Люди не тільки не намагалися допомогти, а десь навіть доріжку стелили у прірву. Але про це мені теж не хочеться згадувати. Я тренувався і вірив, що все зміниться. У Шахтарі я не впорався з навантаженням морального характеру. Напевно, рано туди перейшов».